Вранці дев'ятнадцятого вересня російські військові завдали чергового удару по Херсону. В результаті обстрілу є загиблий.
Двигался по, по маршруту номер девять, как обычно. Э, произошел хлопок. В салоне появился ку- кучу дыма, грязи. Ну, а- а- остановился, высадил, от- відчинив двері, высадил людей, все. И как обычно, потом пролет, еще пролет прошел. Ну, потом приехала скорая помощь, приехали ребята с поли- полиции, все, все, разрулили, все как положено.
Були поранені в тролейбусі?
Один, один раненый был, да.
Хто це?
Ну, молодой парень, я не знаю.
Тут на місці прильоту працюють рятувальники, але періодично чути виходи з лівого берега, і хлопці йдуть в укриття. Співробітники складських приміщень, з якими ми поспілкувалися щойно, кажуть, що тут нічого не було, що могло би привернути увагу саме як військовий об'єкт. Тут зберігалися вантажівки, зерно могло зберігатися, і ніяких військових об'єктів на цій території не розташовано.